Ірина Кондратенко. Я знаю, ти мене почуєш. Тато, я хочу, щоб ти скоріше повернувся, щоб ми родиною зібрались за столом та розповів, як ворога позбувся, та як окоп став на якийсь час житлом. Я молю Бога, щоб той Путін схаменувся, щоб не бомбили батьківщину і наш дім, щоб усвідомив той москаль, що помилився, і пролунає Україною наш переможний гімн. А й правду нам в віршах писав Шевченко, і не дарма він звав на них скоти. Справдились страхи Ліни Костенко. Не переймайтесь, ми змусим їх піти. Та як взагалі можна в нашому столітті так хамсько і підступно піти в бій? Рашист, здавайся, ти знаходишся у пастці. Не віддамо нічого, навіть і не мрій. Мій тато, я дуже ним пишаюсь. Ти приклад мужності, ти патріот. Я так чекаю, тільки цим і надихаюсь, що разом будем жити без турбот. Тато, я хочу, щоб ти скоріше повернувся, щоб ми родиною зібрались за столом. Та розповім я вірш, щоб ти посміхнувся. Та головне, що буде мирне небо за вікном.